Добрий день, п'ятий В клас! Вітаю вас на уроці і відеороз'ясненні до уроку. Сьогодні ми розглядаємо тему управління державою, а саме форма правління в Україні, якою вона є, ви можете побачити заголовку. І наступна частина, наступна тема нашого уроку – це органи влади. Хто керує в Україні, кого ми обираємо, як розподіляється влада в Україні. Тож, переходимо до роз'яснення нашої теми. Україна за формою правління є республікою. Що ж це за форма, така форма правління республіка? Що вона означає? І де це зафіксовано, тобто записано? Ми бачимо на наступному рядочку переклад терміну республіка – це справа суспільна. Що ж це значить справа суспільна? Якщо при владі знаходяться одні люди, яких ми обираємо, це наша влада, а ми ж то нас досить багато населення, ми знаходимося в різних куточках України. Як же ж ми можемо зробити справу суспільною? Як же ми можемо сформувати Україну республікою? Відповідь знаходиться не тільки в Конституції України, в інших законах. Ми обираємо представників у владу, а точніше у Верховну Раду, так, котрим ми доручаємо здійснювати вищу державну владу від свого імені. Згадайте, з якого віку ви можете обирати представників до Верховної Ради. Давайте тепер поглянемо, де зафіксовано, де закріплено, що Україна є республікою. Звичайно ж, Конституція України. Що таке Конституція України? Згадуємо, це основний закон держави. І також пригадаємо, що перша Конституція в Україні була створена у тисяча сімсот десятому році, і саме ця Конституція є найпершою у світі і обігнала всі відомі тоді Конституції в часі, так, тому що була першою. Переходимо далі. Окрім республік, є інша форма правління. Є республіка, а є монархія. В чому ж різниця? Якщо республіка – це справа суспільна, колективна, всі разом, як? Яким способом? Через своїх представників у владі. То форма правління монархії означає, що країною, країною управляє одна особа, особа моно. Хто ходить в музичну школу, можливо, зустрічався з такими поняттями, термінами, як моно, дуос, квадрос, так, тріос, квадрос, а знаєте, так, один, два, три, чотири. Моно, монархія, один. Тобто одна людина управляє державою. В історії таких фактів у нас достатньо багато, ми будемо з вами вивчати їх, розглядати. Це форма правління такі князівство, королівство, царство, ханство, імперії. Так, монархії трансформувалися в імперії, величні держави, які захоплювали інші чужі території.
Тож, в чому є відмінність? Якщо в монархії править одна особа, монарх, король, цар, то в республіці керують президенти, їх не треба плутати з монархами. Президент – це та особа, та посада, яка обирається на певний термін і змінюється з часом. Він не може бути в Україні, наприклад, більше двох, двох строків підряд. Але, мабуть, ви вже чули, що в сусідній країні такий термін трапився, так, і вже досить одна особа досить довго знаходиться на своїй посаді. І, да, і це вилилося, які жахливі події для нас, зокрема, України. Давайте далі перевіримо, що влада монарха може бути спадковою, а тому безмежною, передаватися постійно з покоління в покоління. Це не завжди правильно, це взагалі неправильно, тому що треба давати можливість іншим особам, дати можливість керувати державою, внести зміни, позитивні зміни, потрібні зміни для держави і для всього населення. Переходимо з вами далі. Якщо ми говоримо за державу, республіку за формою правління, коли справа ж суспільна, то треба ж і обов'язки розподілити повноцінно, якщо це справа суспільна. Відповідно, як на великому дереві є гілочки, основні гілочки, три гілки влади: законодавча, це той орган, хто приймає закони, виконавча, хто слідкує за виконанням законів, і судова влада. В разі недотримання так відбувається судовий процес. Для чого це все потрібно? Давайте прочитаємо. Це потрібно для того, щоб жоден з державних органів не міг незаконно прибрати себе надто великий обсяг влади, а здійснювати тільки власні функції, те, що йому необхідно по закону. Задавати закони, слідкувати за виконанням законів чи судити в разі недотримання. І тепер дивимося, що в Україні єдиний орган державної влади, який має право ухвалювати закони, є Верховна Рада України, яка складається з чотирьохсот п'ятдесяти депутатів, які обираються строком на п'ять років. Пам'ятаєте, два уроки назад ми з вами записували цю схему у зошит. Орган законодавчої влади – це Верховна Рада України. Вони ухвалюють закони. Орган виконавчої влади слідкує за виконанням законів. Це Кабінет міністрів України. І інші органи виконавчої влади мається на увазі ті, що обласні, на місцях, так уже конкретно на містах, містах великих, менших. Пам'ятаєте, ми говорили міста, села, селища і громади. І органи судової влади. Найвищий суд в Україні – це Верховний суд України, і також є дрібні суди, так? Знову ж таки, <laughs> область, район, місто в громаді. Так? У громад об'єднання ні, обласний буде і районний суд. Також існує Конституційний суд України, з попереднього пункту ми можемо згадати, який захищає закони, прописані саме в Конституції України. Так, подивимось далі, уважно. Кабінет міністрів, якщо ми сказали, що Верховна Рада України – це законодавчий орган, то Кабінет міністрів України виконує виконавчу функцію, виконавчу владу. І, відповідно, і на місцях є центральні, ось бачите, там місцеві органи, так, які також їх не обирають, а призначають на ці посади.
Хто є в Україні центром, так, виконавчої влади, Кабінет міністрів, як він, звідки береться, звідки формується, так, дивимося. Персональний склад уряду або Кабінету міністрів України, або уряд його називають, формує знову ж таки Верховна Рада України за участю президента. А очолює уряд або Кабінет міністрів України прем'єр-міністр України. І залишилась, звичайно, Верховний суд, так, здійснюють незалежні суди, так, однак вони незалежні у виконанні своїх обов'язків. Адже суд – це орган захисту права, закону, відновлення справедливості. Є. І Конституційний суд України, вище ми про це сказали, так, захищає інтереси нашої Конституції. Президент не належить до жодної з гілок влади. Перебуваючи на посту глави держави, особа, обрана президентом України, представляє державу на міжнародній арені. Хоча президент має законодавчу ініціативу, може запропонувати, так, законопроект. І взагалі-то президент не належить до жодної гілок влади, але й в нього є повноваження не тільки законодавчої ініціативи, але й в нього є а, функція виконавчої влади слідкувати. Він же президент, він слідкує, глава держави, як виконуються також закони, контролює Кабінет міністрів, прем'єр-міністра.
Быстро пошли.
Повноваження президента України за певних підстав можуть бути припинені достроково за різних обставин, причин. А якщо а, живий, здоровий, так, це не хвороба, а, може бути оголошено імпічмент, недовіру президенту. Кандидатом у президенти може стати особа, яка досягла вже віку тридцять п'ять років. Я, наприклад, дуже можу, мені тридцять сім. Володіти державною мовою, мати право голосу, проживати в Україні впродовж останніх десяти років. Ну, також мені, наприклад, це все підходить. Так, дізналися повноваження президента, Кабінету міністрів і Верховної Ради України. А як же ж, яким способом ми оберемо до Верховної Ради України своїх представників? Через вибори. Ось вам практичне заняття. Ось цей абзац опрацювати і опрацювати наступний абзац. І дізнатися, що ходили вибори, що вони там робили, які вони заповнили, куди їх вони їх вкидали, так? Можете запитати, як проходить цей процес виборів, наприклад, місцевої ради або навіть в Україні, так, до Верховної Ради, коли обирали партію, чи обирали президента. Будь ласка, попросіть у них допомоги, коли у них буде час, поговоріть з ними про ці два абзаци. Хай вони вам практично розпові... зможуть розповісти, як ця процедура проходила, якщо вони ходили на голосування, так і заповнювалися бюлетені. А от ми з вами поговоримо, що таке демократія.
Мені треба.
Демократія – досить цікавий термін. Це демос – народ, так, і влада – кратос, влада народу.
Куди це мені треба? Сюди?
Відома з давніх давен демократія зародилася в стародавній Греції. І демократія як можливість народу величезної кількості людей впливати на управління держави через своїх представників.
Куди? Це сюди чи ні?
Відповідно, ці представники повинні захищати інтереси народу. Завжди є так, так, таке правило, так, фор, ну не формула, скоріше правило, що демократію потрібно берегти задля рівноваги між суспільством і державою. Це обов'язково. Так, тепер цікавий момент. Є така процедура Коли народ може одностайно, ну, одностайно, одноголосно, може всі разом вирішувати державні питання, говорити за чи проти, всі разом, а, десятки мільйонів жителів України. Це називається референдум. Що це за процедура така? Це коли народ має право проголосувати за щось або проти чогось. Ну, переважно тут виступає якраз за. Часто в історії у нас такі були приклади. Одним з них є той день, коли після того, як Україна була проголошена незалежною, пам'ятаєте, ми говоримо день народження України двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, то через декілька місяців, це вже було влітку, а вже взимку, першого грудня дев'яносто першого року відбувся референдум всенародний, на якому понад дев'яносто відсотків, дев'яносто шість, дев'яносто один там, відсоток проголосували, дев'яносто шість то за президента проголосували якраз в цей же день за першого, а понад дев'яносто відсотків, майже дев'яносто один цифра, проголосували за те, що Україна, вони підтвердили, кожен громадянин, хто прийшов на вибори, ой, на референдум, тоді підтвердив, що підтримує акт незалежності України. Так, і відповідно, ми повинні запам'ятати, що вибори і референдуми надзвичайно важливі саме в демократичному суспільстві. Саме так весь великий народ, який складає так, нашу державу, наприклад, Україну, ми говоримо, може управляти державою, може впливати на управління державою. А держава через обраних народопредставників покликана діяти в інтересах народу, для нашого, тобто для його народу, комфорту і добробуту. Ось ми бачимо табличку вибори і референдум. Також проглянути уважно вибори – спосіб формування деяких органів державної влади, а от референдум – спосіб ухвалення рішень шляхом всенародного голосування. Ось і все. А в наступному уже відео я з вами пройду онлайн цікавинку і корисну гру. До зустрічі!